У Харкові змінили нумерацію трьох тролейбусних маршрутів. Як повідомили в департаменті інфраструктури, до повномасштабного вторгнення Р Ф маршрути номер сто дев'ятнадцять, двісті шістдесят сім та триста чотири були автобусними. А після відновлення роботи громадського транспорту їх замінили тролейбусними. І зараз привели нумерацію у відповідність до чинної транспортної системи. Тож у муніципалітеті просять пасажирів врахувати нововведення під час планування свого маршруту.
Так, тролейбус номер сто дев'ятнадцять тепер курсує під номером п'ятдесят вісім за маршрутом: Аеропорт, вулиця Аерофлотська, проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, провулок Подільський, провулок Короленка, провулок Вірменський, у зворотному напрямку вулиця Кооперативна, провулок Плетнівський, площа Конституції, вулиця Сумська, площа Свободи, проспект Науки, вулиця Аксарова, проспект Людвига Свободи, проспект Перемоги, коло трамвая. Тролейбус номер двісті шістдесят сім курсує під номером п'ятдесят сім за маршрутом: Розворотне коло, станція метро Академіка Барабашова, проспект Ювілейний, проспект Льва Ландау, проспект Героїв Харкова, вулиця Харківських дивізій, розворотне коло, парк Зустріч. Тролейбус номер триста чотири курсує під номером п'ятдесят дев'ять за маршрутом: станція Рогань, вулиця Роганська, вулиця Луї Пастера, вулиця Молодіжна, вулиця дванадцятого квітня, проспект Олександрівський, проспект Героїв Сталінграда, проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, провулок Подільський, вулиця Кузнечна. Розворотне коло, вулиця Університетська. У зворотному напрямку: вулиця Кузнечна, провулок Лопатинський, провулок Соляниківський, провулок Подільський, вулиця Вернадського і далі за маршрутом.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харків. Новини.